Прогулянки по Межигір'ю, підходимо. Желающие посетить Межигорье.
Той, хто не боїться, той проголосував. А вони кого бояться і чого бояться? Мене бояться? Дітей ті, що сиротами позалишалися. Чи того садовника, якого відпустили, бо в нього хороша сім'я і хороші дітки.
Друзі, я прошу хвилинку уваги.
А у наших рідних погані дітки, бо залишились сиротами по четверо, по п'ятеро діток.
Сьогодні 1 жовтня, у нас лише 30 днів до кінця жовтня, щоб виконати вимогу міжнародних організацій і створити цей антикорупційний орган. Якщо парламент не проголосує в жовтні за створення антикорупційного бюро, то Україна втратить шанс вперше за історію незалежності створити незалежний правоохоронний орган, який боротиметься з високопосадовцями при владі, розслідуватиме їх фінансові злочини.
Я б хотіла виступити їм проти корупції, проти безвідповідального ставлення до голосування, коли не думають, за що вони голосують або не голосують, за відсутність дисципліни, яка не дозволяє бути присутнім в парламенті. Я б хотіла, щоб все це залишилось в парламенті сьомого скликання і щоб цього не було в парламенті восьмого скликання.
Оце томат.
Да, я хочу сказать, что я бы очень рада была, чтобы увидела, что именно в живых в них бросили помидоры. А что толку здесь бросать <laughs> в этот портреты? Я считаю, это не так важно.